Весна буяє. Абрикоса розцвітає. І он живе в нас, он, бачите, ворона, ворон живе. У нього лапка трошки, то він хромає. І так він і живе стільки років у нас тут у саду. Вон, може, видно вам, а ну, як вам приблизить, щоб ви побачили. Я ж не бачу. Я то приблизить можу, але я ж не бачу. Вона вон аж вон у крону аж влізла. І там вона живе, там собі сидить, оце вона тут. Бачите, як цвіте прекрасно. І туча вон стоїть така осіння. Може, дощова, може, снігова. Це ж таке, це ж весна рано. Так що все може бути. О, бачите? Тут ця яка. Це велика, це стара-стара абрикоса. Їй, ну, 40 років, навірно, десь так. Бо я вже тут жила в них, то вон вона там десь. Бачите, он вона, он я сфокусувала, гляньте. Ото ворона наша живе, ворон. О, ото він так собі тут живе. В цьому саду і в дворі. Он. З гілки на гілку перелазить. Літає він, ото ж не дуже ж, а він більше по землі ходить. Ну, злітає, звісно, на то він злітає. Ну, в небо він точно не літає. Він, мабуть, вже старий дуже. Їх пара тут була. Ворона, видно, таки пропала, бо ми знаходили ворону тоді на сусідському етому вона на горіху так заклякла. Ось, це так тут сад. Ось черешник такий он теж буде цвісти дуже-дуже рясно.
Дивіться, які. Це все будуть квіточки. Вон буде, дивіться, де він аж. Бачите? Це такий сад великий у мене. Вон теж там абрикоса в саду цвіте. Всьо. А ось цвіт який цих абрикос. Гляньте. Гляньте. Цвіту якого вони. Білосніжні такі. Прекрасні. Білі-білі, як сніг. І бджілки вон літають, літають там вгорі. О, дивіться, які. Дивіться. Гляньте, яка гілочка чудова. Гляньте, стільки їх тут. Гілочок. Я їх пробризкала. Не знаю, що буде. Як будуть, то побачимо, які вони будуть. Вони дуже красиві, дуже, дуже, дуже вони, ну, дуже вкусні вони, во-первых, і дуже-дуже красиві. Вони червоні з боками, жовті з боками з червоними. О, гляньте. Весна де розкошує, бачите де? Де вона? В моєму саду розкошує весна. І це ще ж вона тільки почала, ця рання, це раніше розпускається. Ті ще вон тільки-тільки вон там. Ще ж вон, вони й високо ж дуже. А тут вон, а вон дивіться, які. Гляньте, сад який в цвіту. Вже і в нас не тільки на півдні, в нас цвіте. Притом сьогодні дуже тепло, теплого Олексія. З чим я вас поздоровляю. Чи той, ой, Боже, тепло Олексія. Благовіщення. Тепле таке воно, ну, бачите, яка тут краса, простор який. А ось їм стільки їм простору тут. Ці теж вон тільки-тільки почали ця розпускатися. Це середні, навірно ж. Ну да, там ота пізніша, та вон, і то вона вже цвіте. Навіть пізня вон цвіте, вон вона, вон туди, навіть пізня вона та, і та вже вон зацвітати починає.
Ось полуниця росте безхозна, її теж ж можна бризнути. А я і забула, я ж от бризгала ту полуницю. Надо завтра оприскуватель заправити і цю бризнуть. Тут своєї вон скільки. Це то теж сорт такий же самий. О, дивіться тут, дивіться. Ця ось цвіте. Бачите, які гілочки, які гарні. Це черешня буде жовта цвісти. Теж дуже, дуже вона така, ну, вкусна дуже. А ось поле, дивіться, засіяне. Он лан, дивіться, який. От все тут засіяне. Це я сусіду віддала. Вже сама не, у нас здоров'я вже немає, все. Наймать на все це, воно теж коштує. Це той я віддала сусіду. Він там ото собі наймає, молодий він. Що хай він, ось і сусідка там віддала теж йому. Воно то все ось ячмінь. Це. Тут він слабіше щось посіяв його. Бур'ян ще піде. Та ячмінь забиває бур'яни, а там гарний ячмінь у нього. Він удобрення ще сипне сюди. Ось таку я вам покажу весну, яка буває в нас на Україні нашій, в селі. Не в місті, а в селі. Де в нас і городів побагато, по 40 соток, по 50 соток, десь 60, у когось 70. Ну, теж багато вже таких, як я, ну, повідмовлялися від них теж, молоді повіддавали. Ті сіють, ті з тракторами, вони сіють собі якось там. Ну, а ми вже ми не можемо. Що було, могло, ми тоді робили. А зараз ні. Да. Отут оце клубніку як раз бризнуть, взагалі вона буде. Вон, бачите, яка вона красива така полуниця тут. Вона і сама по собі ж той, он, дивіться, яка вона, бачите? Тут нічим, вона ніколи не бризкалася оце.
Оце вона сама по собі тут росте. Вона звідси пішла з огороду, і так вона тепер зайняла вон яку тут площадь. Притом гарну площадь вона тут зайняла. Якщо взяти її пересадити, ну зараз уже не той, треба було раніше цю пересадити. А ми ж вже понасаджували там. Тепер ні, тепер якщо пересаджувати, то будемо восени вже її. Дивіться, дивіться, які квіточки гарні. Ну? Гляньте, які вони. Ніжні, ніжні, білосніжні. Ось вид ще здаля. Туча як стояла, так і стоїть. А ці цвітуть. І ще алича буде зацвітати. У мене за воротами вона цвіте, вона дуже-дуже красива. Вона цвіте один-два дня, ну, цвіта необичного вона, незвично вона цвіте. Вона як молоко просто, наче налив хто туди. Ото вона так цвіте. От. Це такий тут сад. Це черешневий от сад. Ось, он ще цвіте. Ну, чи я щас, а ну я щас піду ще покажу. Он, дивіться, цвіте. Мигдаль. О, бачите, де він аж? Ой, <laughs> ото поліз куди, Боже. Як же ж ти його десь там знайдеш, як він он хто знайде. Ще пару-три років він був єлі видний. А ось груша буде цвісти. Гляньте, стільки, стільки на ній вон квітів буде. Чи груш таких буде, а квітів буде. І туча стоїть. Ну, дощик хай би пройшов сьогодні. Ось, бачите? Черешні, ось черешневі дерева. Ну, стільки багато не буде, як в тому році. Я думаю, та в тому році теж мало було, як ті роки. Це були роки, рока два-три назад. Дуже багато їх було. Ну, ось ця буде дуже цвісти. Бачите, сад посаджений моїм чоловіком. Пам'ять. Тепер до нього не зіпнешся, нічого не то, то внучка залазить і обрізаємо верхушки. Бо обірвати його неможливо просто.
Це ось та золотиста смородина. Вон ще, навіть ще вона не цвіте. Вона взагалі цвіте саме-саме раніше. Вон. Бачите? І навіть вона ще не цвіте. Тому що, значить, такого нема тепла, який повинно бути. А це калина зеленіє. Та, що пропадала в тому році. В тому році вона вже одійшла, поза той рік вона була пропала. Зовсім з весни вона не вийшла. І була стояла вся чорна. І ось вона тобі зелена. І навіть були в тому році на ній вон ягодки навіть висять угорі. Що значить калина, як Україна, живуча. Значить, переживе все. Ось дивіться, яка примулка. Причудова, гляньте. Гляньте, які на ній. Гляньте на які. Гарні, гарні квіточки. Дуже гарні. А маргаритки які чудові. О. І ось, і ось їх теж тут. Бачите? А ось яка. Бачите, вона яка, дивіться, дивіться, яка. О, гляньте. О. Це тільки-тільки вони почали. Ця давненько вже цвіте примулка. Ось такого кольору вона. Он, бачите? А це така знову цвіте. І он буде, мабуть, така цвісти. Це вони тут саме вже, мабуть, понасівалися. Бачите, ось підросла, яка велика стала вже. Бачите? Не знаю, як воно. Дзвоник якийсь, я не знаю, що це таке. Ось бузок. Теж буде скоро. Теж ще трошечки почекайте, скажи. Теж я буду. Дивіться, як я багато буду. По три, по чотири на одному етому. От, дивіться, тут три буде, там два, там, вон, дивіться, стільки. Вон. Навіть не два і не три. Ну, там вон.
Це мої люпини. Гірочка. Щас піду. І ось мої нарциси. Дивіться, теж великі-великі вони. Дивіться, які. Ось бачите? Кожен такий. Ароматні такі вони. П'ять штучок їх тут. Оце. Ось це кущик ото. В тому році три було, в цьому році п'ять. Ну, кущу цьому вже теж уже він не молоденький, не новенький. Їм давно вже. Трошки пішла розпускатися троянда. І ось дивіться. Пішли трошки. Ця ще не розпускається. А, ні, вже почала теж вон бруньки вон. Вже є, все. Це гібіскус. А ці ось так. Вчора я ж іще пробризкала. Он, дивіться. Бачите? Безнадіжний пеньок був. Я вже на нього все думала. О, а він ні. Сульфатом магнія підлила. І все. І пеньок буде цвісти. Це що? Це вже щось. Вчора бризкала землю і троянди фітоспоріном. Ось дивіться, де два, вон, бачите, два брунька, ось один вирвіть. Де три, теж виривайте, центровий тільки оставляйте. Ну, навіщо вони це нужні нам? За той. Пройдіть і продивіться. На цих майже ніколи не буває оце такого, щоб два брунька було. Це ті, що покровки вони. Це що, а ті, що обичні троянди, от там буває і багато буває. Ось теж вон. Вон, гляньте, ось бачите, ось, ось, ось одна, ось друга. Ось збоку, отак, вон одну залишили. По одній вставляйте і все. Не треба їх по дві, то не воно тут я обріжу, це вон буде, там край буде. Я пообрізаю ще, де тут краї.
Все буду обрізати. Ось знизу воно тут не так, а вон знизу пішов. Вон. Бачите, скільки знизу тут буде бруньків, і вона краще піде знизу. То я, може, її просто візьму, ось обріжу і все. Оце все обріжу, оцей верх, оцей. Він оце тут, не знаю, не обов'язковий мені, наче тут там він той. А знизу вона піде і буде рости гарно. Я ж уже знаю, що ж я. Я тільки гляну, так знаю. Вон, дивіться, фіолетові які вони, бачите? Гляньте, ось які. Теж очітки, чи ті кам'яні троянди. Бачите, яка. Диво казка називається. Це герань садова теж. Така вже он, ух, мощна, крепка. Хто вчора не заходив на мій ефір, я ж кожні у 6:30 я проводжу ефіри, кожну суботу зараз. Ану, той багато пропустив. Бабуся навіть співала. І вірші там читала. Одному вірші треба було читати, я йому читала. Другому треба було поспівати, бо він з Азербайджану чоловік зайшов до мене теж українських пісню про маму. Я співала. Ось, бачите, це дівічі грьози. Вже вон, скоро не буде видно цього того. І все. І вже вона он на кожній там буде квіточка. Оце така ця прекрасна троянда. І навіть базальники, он, дивіться, навіть базальники он ідуть з неї. Он, бачите, я вирізала іще дві звідси вирізала дві. Он ідуть дві знизу. Он. Два базальника йде знизу. І он іде ще один. Ну той іде не знизу. Той іде вон із того. Де воно вон він? Он. І вон навіть на пеньку, і той базальник іде. Ось тут трояндочка, це мого чоловіка ще. Теж вона пропадала стільки років, потім знову ожила. Ну, то так і є. Ось оце ця така прекрасна троянда. З плетистих це троянда. Як хочеш, вона може і горизонталиться, і вертикалиться. Ну, на горизонталі вона видає набагато більше паганів, чим вертикально її поставиш. Там вона тільки цвіте почти на макушках майже і все. Ну, все одно є воно, ну, все одно не так. А тут от мені подобається, що вона вся цвіте.
Хоча вона б так би вся цвіла. Ну це якби хто опять знову ж, у мене ще ж клематис, вон же ж, вон же ж. Клематис же ж тут, вон, бачите? А ну, вон, ба? Вон, клематис же ж під нею. Він іде по стінки, і вона з ним, то разом вони цвітуть. Так що, якби не клематис, я б її пустила повністю на всю стіну там. І так би вона й була. Ніхто б її не той, ото підрізав, щось витягнув і все. Так би вона й була. Ну, через клематис, аж поки клематис буде, буде вона рости так. Це за горизонталем. На 4 метрах вона в цьому році, вже не на 5, тому що там я он, прибрала її звідти, бо там ще одна троянда йде плетиста в мене. Ну що ж, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Канал зараз не цікавий, понятно, що нема ще цікавого, троянди ще не той. Ну, все рівно троянди всі майже восстановляться. Може, одна-дві із 500 штук не вийде з зими у мене. Решта всі вийдуть з зими. Буду ось броділкою той поливати, я розкажу і покажу потім, як я буду це робити. Кому потрібно, заходьте, дивіться, тоді будете ета. Бо от у мене вже броділка вигралася. Ось будемо сажати після посадки картоплі, я буду поливати їх ще. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.